Так, добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Так, на сьогодні на комісії, на роботі комісії присутні троє депутатів, троє членів комісії. Андрій Зазуляк, я, Лілія Демкович і Олександр Білик. Кворум у нас є. Можемо розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Так, сьогодні у нас в порядку денному 19 питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, тому що, я так розумію, змін ніхто ніяких не мав пропозицій по змінах до порядку денного. Тому можна зразу, в принципі, голосувати за порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так. Починаємо роботу. Питання номер 1 про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення детальних планів території.
Питання стосується розроблення детальних планів території під кладовища, це в селі Горішня Вигнанка, орієнтовна площа 2,7 гектара, і село Переходи.
Угу.
Також ми передбачили 2,7, але вже в проєкті ми уточнимо, яка там площа необхідна буде по розрахунку на кількість жителів.
Угу.
Поки що питання стоїть щодо надання дозволу і розпочати роботу
Мгм.
А це коло діючих кладовищ?
проєкту. Горішня Вигнанка діюча, а на Переходах немає кладовища, тому є пропозиція.
Так. А де вони зараз ховають на переходу?
Винниці,
На Вигнанці, так?
На Вигнанці, так. Тобто є пропозиція, ну, щоб там передбачити ділянку, розробити згідно норм, подивитися по відстанях, які землі там, ну, підпадають під ці речі.
Ага. Угу.
Орієнтовно ми передбачили в цьому місці.
Добре, а зараз, наприклад, ну, це було якесь звернення від жителів того села, чи то ми просто самі так?
Ні, то ми самі моніторимо ситуацію, бо з часом вийде так, що не буде закінчиться кладовище, не буде де ховати людей.
Ну, я зрозумів, ага. Що не буде де ховати, так.
Тому ми так наперед це діємо.
Ну, я зрозумів. Так, в принципі, правильно. Ну.
Тобто ніби на розрахунковий термін на майбутнє.
Та добре. Якщо немає ніяких заперечень, чи доповнень, чи що там, ставлю питання на голосування, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так. Питання номер 2. Про надання дозволу управління освіти, молоді і спорту Чортківської міської ради на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на постійне користування.
Йде мова про закріплення земельних ділянок за садочком восьмим по Шевченка та за другою школою. Оскільки майно закладів цих навчальних перебуває на балансі управління освіти, тому вони роблять на себе проекти відведення цих земельних ділянок, щоб в майбутньому відвести їх у постійне користування. Одна земельна ділянка площею 64 сотих, друга 46 сотих, 47 сотих.
Це, а за другою школою яка площа?
За другою школою площа 47, 4706 метрів квадратних.
Ага. То це включає і цей от майданчик, все.
Включає майданчик і включає там буквально для обслуговування школи тільки спереду. І все.
Угу. А там більше немає ніякої території?
Ні.
Немає. Тільки оцей майданчик і все, так?
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Ось, прошу.
Зачекалися.
Так, шановні колеги, в нас присутній ще один член комісії.
Майданчик, от
Тому в нас є вже четверо.
на другому.
Ага. То оце майданчик.
Так.
А оце во що це таке?
Це чиє?
Це позаду, де
Оце.
Твої?
тут є ж територія, що до паркану від стіни.
Ага. А оце от, а це приміщення.
Це все стіна приміщення, а оця ота росочки, та територія, де ця лавочка розміщена і пожежний водойом.
Ага. Ага. Ну. Ну.
Отак ми робимо.
Вже є четвертий
Так.
Так, ми вже.
член комісії.
Так.
А отут твої нам і отам.
Угу. Угу.
То вже комісія се почала чи ні?
Та так.
Добрий день. Почалося, прийдеться.
Добре, то якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування.
Це якраз, до речі, по Вигнанці почалося, так?
Хто за?
Угу.
Є порядок денний,
Проти,
Запиталися.
шановні депутати Михайло
утримався, рішення прийнято.
Слава Петрович, дайте, будь ласка, порядок денний.
Іванович.
Вибачте, я скоренько здрукувала.
Переходимо до питання номер 3. Про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності по вулиці Середня, 54 в селі Скородинці Чортківського району Тернопільської області. Середня, 54.
Виникла необхідність поділити земельну ділянку комунальної власності міської ради площею 33 сотих, ага, на дві земельні ділянки 32 сотих та 150 метрів квадратних. Земельна ділянка має цільове для міста обслуговування інших будівель громадської забудови. Така необхідність виникла у зв'язку з тим, що десь попередньо комунальне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги» хоче подаватись на грант з розміщення модульної амбулаторії, щось таке, і розглядають потенційно цю ділянку як таку, щоб подати її на Скородинця.
Це в якому селі? Де?
Поділити її на дві земельні ділянки.
Ясно. Якщо немає ніяких заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 4. Про продаж на земельних торгах прав оренди на земельну ділянку комунальної власності несільськогосподарського призначення вулиця Ягільницька в місті Чортків Тернопільської області. То що це таке?
Земельна ділянка біля земельної ділянки 82 сотих, яка в нас зараз перебуває на електронному майданчику з виставленням права оренди на торгах, аукціон, який відбудеться 3 квітня, поряд земельна ділянка 62 сотих.
Ага.
Ми пропонуємо її виставити на аукціон. Це вся територія, яка охоплюється детальним планом.
Оце о червоним.
Так, це просто вся територія, яку охоплював тоді детальний план на 5 гектарів.
Навіть
Угу.
Ми пропонуємо цю ділянку теж виставити на аукціон, право оренди терміном на 10 років і встановити, так як на попередню ділянку ми так під цим ж цільовим 82% до того, як поміняли, встановити теж 30% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що становитиме
Угу.
129 тисяч 330 гривень на місяць орендної плати.
Мгм. А були якісь люди вже, ну, хто цікавився?
Ну, так мені не було поки на цю ділянку, а на ту побачимо тільки 3 квітня, коли торги
Угу.
Це аукціон буде, побачимо там,
відкриються. Так.
Ну, оцю та.
чи буде попит на
Угу.
Угу. А вона не входить до
Індустріального парку, ні.
індустріального парку.
індустріального парку, ні. Так.
А індустріальний це той фіолетовий.
Ясно.
Угу.
А, оцей зелений, оцей зелений, оцей.
Так, 87, 68, 40.
Угу. А фіолетове це що?
Індустріальний парк. Ні, фіолетовий.
Це сонячний.
Це оця ділянка, оце так, це сонячні панелі.
А фіолет?
Ага.
Це сонячні панелі, а фіолетовий 0,5 це.
А до речі, вони щось роблять з тими сонячними панелями?
Це на аукціоні Укравіт набув. Це не
То це
Це що 0,
міської ради ділянка,
їхнє буде.
це що 0,5.
яка в комунальній власності. Це що 0,5, то це Укравіду в оренді, вони теж набули її на аукціоні.
Угу.
А поряд 24 сотих в суборенді в них, бо на аукціоні це набула Пахолок Зоряна Володимирівна.
Угу. А це вона купила, так?
Ні, оренда.
В оренду набула.
А, ну, маєш на увазі. Право оренди купила.
Так.
Право оренди.
Угу. А що, під що вона там?
16 Будівлі торгівлі. Ну, раніше передбачалося там будівництво СТО та автомийки, щось таке.
Угу. Угу. Ясно. Добре тоді. Все, давайте ставимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 5. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності по вулиці 16 липня, Бічна, місті Чортків Тернопільської області.
При в'їзді в Чортків по вулиці 16 липня Бічна знаходиться земельна ділянка 3 гектари 3760 метрів квадратних, яка проінвентаризована підприємством фізичної особи підприємця Крісінським ВО. Ми хочемо запропонувати вам затвердити цю інвентаризацію задля того, щоб зареєструвати земельну ділянку за міською радою.
Угу. Угу. Це вона знов коло кільця, оце ота.
Так, через дорогу від нашого індустріального парку.
Ага, а там що, пусто зараз чи що?
Так, там пусто, там більшість території цієї земельної ділянки з'їдає охоронна зона труби.
Ага, ну аж вроді там щось голова
Фактично всю.
Та рішають вже
дом.
Так, але я думаю, в той час, поки не будуть вирішувати, хоча б зареєструє її за міською радою, бо тому що технічку
знову чи хочуть.
Ага.
землевпорядник розробив ще в 19-му році, якщо я не помиляюся, зараз вам скажу, і вона до сих пір не була зареєстрована за міською радою.
Ага.
Так, в 20-му році, перепрошую. Він зробив оцю технічку, і ми тепер от вирішили, можливо, давайте краще зареєструємо речове право, щоб потім знову не було, що ми якісь дії вчиняємо, а речове право не зареєстроване.
Угу. Що там так довго рішати з тою трубою? Що вони хочуть?
Та не хочуть, бо то є держава, розумієш, то є бетон. Там не проб'єш.
Ну, тільки труба до одного об'єкту йде, який не працює.
Всі бояться, який взагалі не функціонує і збитковий, і тому їм навіть недоцільно, бо нема транспортних засобів, які використовують цей пропан, так, чи там метан.
Угу. Угу. Взагалі, я знаю, буквально двох-трьох людей в Чорткові, хто тим.
От для чого це? Але це є така позиція. Так, та зараз і того немає, але є позиція держави, що от ніхто не хоче, боїться прийняти рішення. Ходив голова по кабінетах, ходив, ходив, поки ну, я ж в офісі президента, то вже майже вже зрушилося справа з місця. Але кажу, всі бояться приймати рішення, один на одного кивають і так далі.
Що потім якісь там, ну так.
Ну, коли в нас була нарада онлайн з цим оператором, автотрансних мереж магістральних, то вони сказали, що вони не мають на меті відновлювати її.
Угу.
Не мають на меті її
Не мають на меті. А,
Та
відновлювати.
мають на меті?
Одразу, коли постало питання, що ми хочемо забрати трубу, одразу вони кажуть, що не будуть її відновлювати.
ні, там, ну, то не у нас комісія.
Ага.
Вже таких подав голова, коли він будучи на заступника Офісу президента, що таких є, наче, я забув скільки, якісь 10 є, які
Ну, якщо треба йти іншим шляхом, то що?
Угу.
збиткові, які ніколи не будуть працювати. І от ніхто не боїться прийняти рішення, щоб їх закрити, ліквідувати і так далі.
Угу.
Бо це є державне майно, ну і що? Ну розберіть і продавте, чи виставте на аукціон, ну у нас не буде функціонувати.
Ну-ну-ну.
Немає ніякої перспективи в тому. Але бачиш.
Ну так, а воно забирає там купу землі. А там типу середній тиск.
Так, то купі вони потерпають,
А їм якщо перевести з середнього.
Але оцю, що на Теребовлю їхати з лівого боку, перепрошую, вони якось реконструювали.
Там що
І вони на це поселяються, на Теребовлю з лівого боку.
Яку не на Теребовлю? Ліво, ну там, ну, то за посаду, там є таке.
Так, це в полі, чи то вони ніби що зробили її реконструкцію.
Ну, але то маленько вони зробили, ну.
І хочуть.
Ну, не знаю, але поки що йде боротьба за.
Коротше, наразі.
Бо дійсно, бо це велика кількість землі, яка підпадає під охоронну зону.
100 метрів в один бік йде.
Так, 100 метрів, не то, що йде там 5 метрів.
Добре, а їм що не низький тиск їм не підходить?
Любий підходить, бо там нічого, там взагалі вона не функціонує.
Ну.
Але є по документах, що вона є високого тиску. І відповідно є.
А вона високого тиску?
Ну, чи середня, вона є там середній тиск чи високий.
Середнього.
Високо.
Високо.
Там високий, певно.
Середню.
Середній, бо там, ну, там є любий.
Там рахується від діаметру труби та від
Там 100 виходить.
Та і від тиску залежить сама з цього, природоохоронна зона, чи там ця зона,
і від тиску.
Ой, боже, боже.
яка не це.
Охорони магістральних трубопроводів.
Чим вищий тиск, то тим більший який статус, то тим більша зона. Бо там є, може бути і 5 метрів. Якщо є низький тиск, то там обкладується 5 метрів від вправо-вліво. І все.
Мгм.
Ну, зараз виходить 27 гектарів пропадає.
Ну, 27 гектарів.
Ні, ну то я розумію.
Раді того, щоб...
Ну. І оцей 3,3 і
От таке.
Так.
70
Ну він
Також попадає.
теж
повністю.
Так, так.
пропадає, так?
Також, так.
Ну поки що бореться за ту ділянку, розумієте, і за те, щоб все в межах закону.
А там, якщо природоохорона, там взагалі нічого не можна будувати.
Там називається охоронна зона магістрального трубопроводу
Так, так, нічого. Охоронна зона це.
Там навіть дерева не можуть
Ага.
газу. Там навіть
бути.
Охоронна зона, там нічого не можна.
кущі й дерева садити не можна.
А оті далі, та ж там вроді якусь хати там понабудовували, то вони не
Ні, то не
Ну це так.
входять.
Там все гаразд.
сюди, то там нема, вона не сюди йде.
Вона просто переходить отак.
Воно сюди ось так.
А ну, Вася, покажи, як вона йде та труба.
Переходить через дорогу.
Вона йде орієнтовно, йде сюди по ділянці, завертає сюди і сюди,
Ага.
Ну там так.
і зразу потрапляє сюди.
Ну, там є то таке ВРП, чи як воно там.
Так.
Ну, воно ніби там врахували, що на будинок не попадає.
Дурдом.
На будинки це точно не попадає, бо там ніхто би дозволу не дав.
А, бо тоді.
Але така ситуація, ну поки що голова бореться. За те, щоб...
Клади, Андрій, на голосування.
Добре, хто? Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так.
Нема часу.
Так. Питання номер 5 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності по вулиці 16 липня, Бічна, місто Чортків.
Це вже було. Наступне,
А,
Тільки що було.
перепрошую.
це було так. Про затвердження питання номер 6 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Бичківці Чортківського району Тернопільської області.
Про інвентаризовану земельну ділянку, яка раніше була земельною ділянкою для дослідних цілей школи в Бичківцях, проінвентаризовано за міською радою. Бачите, от вона зображена на екрані, ось тут 87 сотих, і хочемо закріпити її за міською радою.
Угу. Для чого нам тої земельної ділянки за міською радою?
Ну, тому що вона, по-перше, там
Вона є вільна.
наша, вона вільна,
Потім узаконити
А, вона наша.
її ніхто не
її просто, хай буде, а
Я
використовує.
вона буде потім здати
понял, ну, чи в оренду,
Так.
комусь чином.
чи.
Так, чи в оренду здати.
Я зрозумів. Добре, все, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер, яке зараз? 7. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в комунальній власності, розташованої за межами населеного пункту село Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Також проінвентаризовано земельну ділянку 2,5 гектари в селі Переходи і визначено інвентаризацію її цільове, це земельна ділянка запасу, угіддя, землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями та дворами. Площа її 2,5 гектари. Інвентаризуємо її та закріплюємо за міською радою з метою зареєструвати речове право на неї.
Мгм. Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 8. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки несільськогосподарського призначення, яка розташована по вулиці Купчинського, 2А в селі Біла Чортківського району Тернопільської області.
Земельна ділянка площею 37 сотих зареєстрована за міською радою, перебуває у її власності. Пропонуємо поділити її, точніше вже поділили її на дві земельні ділянки, 13 сотих та 23 сотих. А це не це.
Оце.
Там Купчинських має бути, якщо хіба може не зробили.
Я не бачу, так?
Ага, то добре.
То не пам'ятаю.
То тут хіба подивимось на схему, тому що ми ніби голосували і за дозвіл на поділ, де мова про земельну ділянку Волковських, і де батько з дочкою ділять між собою, оскільки частиною майна володіє батько, частиною дочка.
Це в кінці цього, це золотарка на початку біля ветмедицини.
Хочуть поділити, ну як на білу, так, як на білу їхати, так, для ветмедицини.
Там на подвір'ї, там де колись була ветмедицина.
Хочуть поділити земельну ділянку, щоб по окремості брати її в оренду.
Добре, якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер 9. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу безплатну власність земельних ділянок громадянам в місті Чортків Тернопільської області.
Йде мова про Безпальку Назарія Павловича по Берду 33А у місті Чорткові, 699 квадратів, Калиниченко Уляну Людвігівну по Берду 31, площею 10 сотих, теж в місті Чорткові, та Крутасевич Галину Євгенівну площею 165 метрів квадратних по вулиці Копичинецька, 6 в місті Чорткові. Під належними їм на праві власності житловими будинками та господарськими будівлями та спорудами.
Комісії. Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Питання номер 10. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу безплатну власність земельних ділянок в селі Біла Чортківського району Тернопільської області.
Ганушевській Вірі Михайлівні, яка 28 в селі Біла, площа ділянки 10 тисяч 80 метрів квадратних, та Островерхій Оресті Петрівні, площею 21 сотих по вулиці Підгора, 35 в селі Біла, теж під належним на праві власності житловим будинком, господарськими будівлями та спорудами.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатно власність Кійко Надії Петрівні земельної ділянки, розташованої по вулиці Шевченка, 59, Горішня Вигнанка, Чортківського району Тернопільської області.
Земельні ділянки розміщений житловий будинок з господарськими будівлями, які належать зазначеній громадянинці на праві власності. Розроблено технічну документацію, пропонується вона до затвердження з метою передачі земельної ділянки їй безоплатно у власність.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер 12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатно у власність Туркачу Степану Богдановичу земельної ділянки, розташованої по вулиці Чорний ліс, Бічна, 5, село Переходи Чортківського району Тернопільської області.
На земельній ділянці розміщене майно, яке належить Дуркачу Степану Богдановичу, його житловий будинок з господарськими будівлями, сформовано земельну ділянку площею 25 сотих по вулиці Чорна Ліс, Бічна, 5, в селі Переходи, і пропонується в межах норм безоплатної приватизації відвести йому земельну ділянку у власність.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер 13. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатну власність Сороковському Станіславу Івановичу земельної ділянки, розташованої по вулиці Лесі Українки, 31, в селі Пастуші Чортківського району Тернопільської області.
Йде мова про земельну ділянку площею 23 сотих, на якій теж розміщені нерухоме майно, належне Сороковському Станіславу Івановичу на праві власності в межах норм безоплатної приватизації. Пропонується до відведення земельна ділянка.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер 14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Маркову Ігорю Леонідовичу для іншого сільськогосподарського призначення, місце розташування за межами населеного пункту село Росохач, вулиця Польова, 22, Чортківського району Тернопільської області. Це, певне, цей дачі чи що?
Ні, так, майно
І там має на цьому, так? Василь Петрович.
А.
розміщено там, де господарський двір в Росохачі був, розміщене майно, яке належить йому на праві власності, розроблено проект відведення, пропонується до затвердження з метою укладення договору оренди земельної ділянки.
Угу. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Склад розміщення його.
Проти, утримався, рішення прийнято.
Питання номер 15. Про укладення з товариством «Калина Фармінг» договору оренди землі на новий строк на земельну ділянку комунальної власності, розташовану за межами населеного пункту села Біле Чортківського району Тернопільської області.
Йде мова про земельну ділянку, яка перебувала в оренді Калини Фармінг, але закінчився термін оренди. Пропонуємо укласти на новий термін договір оренди та передати цю земельну ділянку їм.
Угу.
Вони запропонували, просять в клопотанні 37 років. Ми від відділу підготували проект рішення на 7 років, оскільки це мінімальний термін для земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Угу. Ясно. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 16. Про укладання з ТОВ «Калина Фармінг» договору оренди землі на новий строк на земельну ділянку комунальної власності, розташовану за межами населеного пункту села Біле Чортківського району Тернопільської області.
Також був попередньо на цю земельну ділянку договір оренди і він закінчився площею 12 сотих, і тепер укладається договір оренди з зазначеним підприємством на новий строк. Теж пропонуємо на 7 років, хоч в клопотанні було зазначено 37 років.
Ясно. Ставлю питання, якщо немає ніяких зауважень, на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 17. Про продаж земельної ділянки площею 0,0471 га по вулиці князя Володимира Великого, 29Н в місті Чортків Тернопільської області.
Розроблено експертну оцінку земельної ділянки та рецензію на неї. Вітюк Наталя Петрівна просить вас надати їй дозвіл викупити цю земельну ділянку площею земельна ділянка 471 метр квадратний. Ціна до продажу 297 тисяч 453 гривні 10 копійок, що у розрахунку становить 631 гривня 54 копійки.
А до речі, а вона орендну плату платила, коли там з того періоду?
Це скільки?
Платила ще чи нею, чи ні?
Ні, не
Перекидували.
На рахунок оренди що там?
платилась орендна плата. Здійснено було підписано договір про поділ майна у 1 червня 2023 року. І аж тепер от вона вирішила викупляти.
Ну, то вона би з того моменту би мала платити орендну плату і потім йде викуп, нема питань.
Ясно, зрозуміло. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Утримався.
Я
А чого вона не заплатила, а хоче зразу купити?
Стоп. Хто за, проти, утримався?
Утримався.
Рішення не прийнято. Щоб я правильно проголосував,
Та що вам
А ви
щоб
протоколі все.
були за, ви були за Зазуляк, я мушу зазначити.
я був за.
Так. Ставимо, переходимо до питання номер 18.
18, так.
Про продаж земельної ділянки площею 0,0346 га по вулиці Людвіга Носа, 8А в місті Чортків Тернопільської області.
Площа земельної ділянки 346 метрів квадратних перебуває в оренді Багрій Тамари, майно якої розташовано на даній земельній ділянці, та був заключений і укладений договір оренди земельної ділянки. Зараз людина має намір викупити її. Попередньо таке рішення вже міською радою вами було прийнято про продаж, але в рішенні була прописана вимога укласти договір купівлі-продажу впродовж одного місяця з дня прийняття рішення. Але по певних особистих там обставинах людина не викупила цю земельну ділянку і термін прострочив. Відповідно, попереднє рішення як таке не було виконане, тому звернулася ще раз з клопотанням продати їй вказану земельну ділянку. Ціна продажу становитиме 318 тисяч 908 гривень 20 копійок, що в розрахунку становить 921 гривня 70 копійок за метр квадратний.
А вона платить, до речі, орендну плату, так?
Так, вона платить орендну плату. У неї є укладений.
Постійно, там заборгованості нема на даний час.
Немає заборгованості, вона сплачує близько 15 тисяч орендної плати на місяць.
Це ясно.
Ясно. Тоді ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. За троє. Так. Про внесення, питання номер 19. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 25.02.25 року номер 2478.
Прийнято було рішення про поділ земельної ділянки 7 гектарів в селі Біле, яку попередньо було інвентаризовано та закріплено за міською радою, ви бачите її на екрані. І в попередньому рішенні 25 лютого ми прописали поділ на дві земельні ділянки, 5 гектарів 35 сотих над ставами вверху Біла, нижче виноградники всі, боже, сади, ті, Стельмащук.
А це де земельна ділянка? Ага.
І цю земельну ділянку ми за схемою поділу від ТЗОВ Західне земельне агентство пропонували поділити на дві земельні ділянки. Але, на жаль, не було враховано дорогу, під'їзд до вже наявних державних актів, які там є от посередині.
Угу.
Тому просимо внести зміну і поділити на три земельні ділянки.
Угу.
Оця земельна ділянка номер 3 додалася, оскільки виявились обставини, що на ділянці гектар 60-30, це є земельна ділянка номер 2, є ще державні акти, які мають люди.
Угу.
І тому така от ситуація. Тому пропонуємо внести зміни та поділити цю земельну ділянку на три земельні ділянки площею 5 гектарів 35 сотих, площею гектар 60 та 788 метрів квадратних.
То вони мають посередині ділянки, мають свої ці.
Так, вони мають посередині
І як буде, і що будемо далі?
і далі вони ще мають, окрім того, збоку, там, де оця земельна ділянка 2, перенести, будемо думати про це.
Боку, так? То там не можна якось їх буде домовити, перенести. Закон як говорить. Це можна.
Угу.
Це ж така ситуація.
Та добре.
Треба вивчати то питання, з людьми домовлятися.
Угу.
Це все буде під кладовище. Це всі заінтересовані мали би бути.
Так.
Добре тоді.
Це Білецький, так?
Так.
Угу.
Ставлю питання тоді на голосування. Хто за?
А то, що під кладовище, то позначено галочками чи що?
5,3502. Ця загальна ділянка, вона загальна ділянка взагалі була 7 гектарів, думали під кладовище, а тепер залишається тільки 5,35 сотих.
Так. Ну, що є, то є.
А в нас, стоп, стоп, чекайте ще. А в нас там на горі то скільки?
12.
20, 12, але є там 25 є, так?
Чи 10, чи 12.
А 12, а решта 13 туди
Скільки там є вверху?
11 єдиниць.
вони
11.
Єдиниць є.
11. Я кажу 12.
11 є, але рефлект там скільки на 20?
В резерві все разом з існуючим.
11 з існуючим.
Тобто,
Там тільки щось гектар з чимось має існуючим. Скільки має існуючим? Ні, не буду казати.
ні, менше. Ну, ми не готові сказати, але на майбутнє 11
Голосуємо.
Чекай, чекай.
гектарів. Ну, 11 гектарів там планується на горі.
Ага. А зараз приблизно скільки вже за.
Не готові сказати.
Ну, то порахуйте.
Та можна поміряти.
Колись поміряєте.
А можна, то треба сісти.
Так.
Сісти поміряти, не знати, скільки то вистачає, на скільки років вистачить.
Ну так. Перше поховання там якось в 96-му році. Так. Ясно. Добре, все, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, всі питання, які були винесені на засідання комісії, розглянуто, тому оголошую засідання комісії закритим.